Шановне студентство, сьогодні ми переймаємо від Вінницького транспортного коледжу всесвітню естафету флешмобу в підтримку воїнів-миротворців, які захищали і захищають мир на землі. І будемо передавати його наступним навчальним закладам.
Групи рівняйсь. Струнко, півоберта ліворуч, упор лежачи, прийняти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Так тримати, шановні студенти, молодці! Тож давайте ми цю естафету передамо по Україні Надвірнянському коледжу Національного транспортного університету на Івано-Франківщині, Ладижинському коледжу НАУ у нас на Поділлі та Брацлавському агроекономічному коледжу у нас на Поділлі. Давайте ми передамо із нашими оплесками.